Нарікають діти, що батьки стають забудькуваті та по сто разів одне і те ж повторюють, та пам'яті ніякої не мають. А я хочу спитати своїх дітей, де ваша пам'ять, мої любі, чи ви ще малі були та не пам'ятали, а тепер і згадувати не хочете, скільки я праці та серця у вас вклала і кожному з вас догоджала, а тепер матір отак? Тішилася я дітьми з чоловіком, нічого не сказати. Змалку думала, аби кожен мав якийсь старт в житті, кожному поклала на книжку по 5 тисяч і була певна, що ті гроші то є запорука їхнього забезпеченого, щасливого життя. Хто ж знав, що мене та інших отак обкрадуть? Чи знають ті люди, що я з останнього несла на книжку? Чи знали вони, що чай був у мене не солодкий і лиш хліб, а все для того, аби своїм дітям забезпечити гідне життя? Що ми з чоловіком пережили, не розказати. Але далі що було робити? Почали потроху далі жити, але ж хіба світові до нас, маленьких людей, є діло? То 90-ті, то криза 2008-го, і всі наші гроші лиш знецінювалися і знецінювалися. Мій чоловік був добрим спеціалістом, крановиком, тому ми не бідували, як інші. І ось син надумав женитися, то ми й раді, весілля справили, всі гроші молодятам, живіть собі та радійте. Він тоді підійшов до нас та сказав, що йому не вистачає третини, аби купити квартиру, і ми радо йому дали гроші. Знали, що вже не маємо ніякого запасу, але ж донька ще була мала, то думали, що їй на весілля та першу підмогу зможемо назбирати. Але син далі захотів ще й машину купити, і йому знову не вистачало якогось мізеру, то ми й докладали, а далі онук родився, віднесли кругленьку суму, у нього 30 років, знову що відкладали, тим і поділилися. А тут вже й донька заміж вийшла, то ми порадилися, що буде жити з нами. Отак ми собі жили вкупі, і я була певна, що мої діти задоволені нами, як батьками. Далі донька пішла жити в місто з зятем, то почали все рідше і рідше навідуватися додому, а зять якось взагалі заявив, що не буде у нас господарювати. Не для того я стільки рвав жили на чужині, аби в селі до кінця життя батрачити, сказав.
І знаєте, так мені недобре, що я мала на неї надію, а їй того не треба. А далі син собі почав вибрикувати. Ви мені за все життя нічого не дали, а їй все лишили. От тепер і думайте, кому було хату та все майно заповідати. Отак поросте кропивою, і ноги моєї тут не буде, щоб ви знали. Діти, кажу я йому, та я вам все серце віддала та здоров'я, а ви мені таке кажете. Що ви мені віддали? Каже син. Найкращі подарунки мені хресна приносила, дотепер пам'ятаю її кольорові олівці і альбом, а ви вічно на роботі та на городі і копійки лишні на цукерки не дали. Мені серце стиснулося. Ні копійки я йому не дала. Скільки грошей я йому відкладала, то я знала, що їх вкрадуть, чи я сама їла хоч одну цукерку, аби їм не дати. Ділила з чоловіком по половині, аби лиш скуштувати, а він мені таке каже. А донька й байдужа до того, але ж я знаю, що в житті буває різне, і як з чоловіком буде щось недобре, то завжди матиме куди вернутися, а вона того й не цінує. Всі мої думки про дітей, все наперед прораховую, аби їм було краще, а вони все забули. А ще такі молоді, а вже нема пам'яті про мене та чоловіка, про те, як ми для них старалися небо прихилити.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.